Шоста серія Дому дракона. Одразу зазначу, що після подій п'ятої серії пройшло десять років, і вочевидь протягом цього часу не відбувалося нічого цікавого, якщо автори сміливо їх викинули, подумав я і увімкнув серію. Якщо ви включили це відео, щоб дізнатися, чи нова серія виправила положення, чи став серіал кращий, одразу скажу ні, не витрачайте свій час. А хто просто хоче знати, наскільки низько впав серіал цього тижня, приємного перегляду. І так, серія починається, і ми бачимо, як жіночка, яку нам намагаються видати за Рейніру, народжує. Після пологів прийшла команда перенести дитину до королеви, а косплеєрка Рейніри не погоджується віддати дитину і несе її сама. По дорозі вона зустрічає свого чолов'ягу, в якого є секретик, і він допомагає їй іти. О, сер Крістон, взагалі не постарів, його грає той самий актор. А хіба так можна було? І як би там не було, ми бачимо, що королеву теж грає вже інакша актриса. І... Стоп, що? Якого хріна, щоб зістарити короля, ви використовували грим, а всіх інших ви просто замінили? Це по-перше. А по-друге, чого він ще живий? В попередній серії нам показали, що йому все гірше і гірше, і він довго не протягне. Пройшло десять років, а він виглядає доволі жвавим. А з видимих змін йому не вистачає руки. Далі принцесу ведуть відпочивати, і ми бачимо, що за ці десять років вона встигла народити двох дітей. А далі в серії ми дізнаємося, що діти від оцього от чувака. Нам його показували в попередній серії на весіллі. Оп, хватить. Це щоб ви розуміли, наскільки серіал геніальний в деталях. Трохи згодом нам показують доволі непогану, на мій погляд, сцену з приборканням дракона, але я вам її не покажу, бо навряд чи вона важливіша за цькування братів. Я не знаю, як прокоментувати, що далі відбувається. Краще зауважу, що королева дивиться на свою доньку так, як я дивився цей серіал. В малого немає дракона, і він комплексує з цього приводу. А я от все думаю, чого ніяк не зістарили Крістона. І чого він досі в королівській варті після того, що начудив в попередній серії. Пропускаючи доволі соромну сцену, нам показують польоти на драконах. І так як серіал дозволяє собі не показувати багато цікавого, я теж вам цього не покажу. Ми бачимо, що Деймона все ще грає Мет Сміт, і мені цього досить. А за ці роки він оженився і завів сім'ю. Його жінка от-от має народити, а нам показують, що сер Крістон в замку тренує дітей принцеси і королеви. Як я вже казав, з цієї сцени ми дізнаємося, що цей лицар – це батько дітей Рейніри. Далі в серії показують пологи жінки Деймона, в результаті чого вона розуміє, що не переживе їх, йде до свого дракона і...
Дракаріс.
Дракон трохи повимахувався, але все ж зробив те, що просять. І здавалось би, вау, поворот! Жінка одного з ключових персонажів загинула. Оце так. Доволі сміливий хід. Міг би бути. Розумієте, моє головне зауваження до серіалу – це те, що автори вирішили робити непослідовну історію. Тобто серії йдуть по порядку, але між ними проходить хренальйон років, і через це ми не встигаємо прив'язатись до персонажів. І якщо в якійсь із наступних серій помре Рейніра чи Деймон, мені буде абсолютно все одно. Тож давайте перейдемо до наступної серії і дізнаємося, що стало все ще гірше. Сьома серія цього неперевершеного серіалу починається з похорон, і ми розуміємо, що між серіями пройшло менше пари днів. Вау! До такого ми явно не були готові. А поки я це все говорив, нам під шумок показали п'ятьох драконів. І зважаючи на те, що автори обіцяли показати в серіалі аж цілих сімнадцять драконів, то виникає питання, а де ж вони всі візьмуться? Ну, зважаючи на те, що в Рейніри троє дітей, в короля двоє і в Деймона двоє, то разом буде дванадцять. Де візьмуться ще п'ять? Неясно. Того я роблю висновок, що нас наїб. Як би там не було, повернемось до серії. Загалом тринадцять хвилин хронометражу нам показували, як всі сумують на похоронах. І, о, до речі, оцей от мужик знову правиця. Що було, що сталося, не кажуть, значить ми теж уваги не звертаємо. Потім Рейніра і Деймон вирішили погуляти по нічному пляжу. І після слів
Я хочу тебе.
неважко здогадатись, що буде далі. А на іншому боці пляжу брат Рейніри, надивившись мультика «Як приборкати дракона», вирішує приборкати дракона. Ну, тут все логічно. Наголошу, що дракон був тої дамочки, що відкинулась в попередній серії. Вибачте, не запам'ятовую імена, бо в серіалі їх деколи теж не кажуть. Коротше, малий приборкує дракона, дуже вже легко йому це далося, і, трохи політавши, доньки Деймона побачили, що дракона і їх матері вкрали. І не пішли до короля чи хоча б до свого батька, а збудили сина Рейніри. І коли малий налітався, нам показують... Я не знаю, чи є йому чим пишатись, але чотирьох малолеток він розшатав. Проте один з малих мав при собі ніж і... Прибіг лицар, де він був скорше, неясно, і взагалі, це королівські діти. В попередніх серіях ми бачили, що біля дверей кожної королівської персони стоїть охорона. Тож як діти взагалі вийшли з кімнат – велика таємниця. Але зараз не до того. Королик зібрав усіх і давай, значить, питати, що було. Малі кажуть, що він назвав їх байстрюками, себто позашлюбними дітьми. І тут виникає питання до короля. Тебе нічого не дивувало всі ці роки?
В Рейніри срібне волосся, в її чоловіка теж, а в дітей воно чорне. Хіба не таким самим способом в Грі престолів Нед Старк визначив, що діти короля не його? Так, можливо, ви зараз скажете, що батьківська любов сліпа, і він знав, але не хотів вірити, що Рейніра зраджує своєму чоловікові. Але нам цього не показували. Ні в одній серії нам не показали, що королик закриває на це очі, і через це складається враження, що він просто тупий.
Він тупий, а мені байдуже.
Коротше, Елісенті переклинило і, керуючись виразом око за око, взяла ніж і пішла на сина Рейніри. Її малий каже:
Не плач за мною, мати. Це справедливий обмін. Я втратив око, але отримав дракона.
І ми переміщаємось в кінець серії, де Деймон пропонує коханцю чоловіка Рейніри, тільки зараз зрозумів, як це дивно звучить, пропозицію, від якої він не може відмовитись. І закінчується серія на тому, що Рейніра і Деймон поженились, а її чоловік, підробивши власне вбивство, тікає на кораблі зі своїм коханцем. Ця серія вже трохи краща за попередні, але ніякої ваги в ній немає. По суті, що важливого було в цій серії? Малий втратив око і получив дракона, а Деймон одружився на Рейнірі. До кінця серіалу ще три серії, і мені здається, кращим він не стане. Проте я буду радий помилитися. Ну а якщо вам раптом сподобалось це відео, покладіть, будь ласка, вподобайку і можете навіть підписатись на канал, мені буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд, всім па-па.